Зе Ес У потрібні дрони, а не ремонти. З такими плакатами у Рівному вийшли десятки людей на мирну акцію. Усе, аби на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати по максимуму виділяли кошти на потреби українських військових, а не на ремонти доріг та тротуарів. Поспілкувався з мітингувальниками Владислав Стецюк.
Так під стінами сесійної зали Рівненської обласної ради зібралися десятки мітингувальників. Усе, аби на дві тисячі двадцять четвертий рік депутати по максимуму виділили кошти на потреби українських військових, а не на ремонти доріг та тротуарів.
Головна мета, щоб при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік було максимальне збільшення коштів на армію і щоб не було непотрібних витрат, як на дороги, бруківки, нові фасади на ліцеях і так далі.
Марія Юхимець – одна з учасників мітингу. У жінки загинув син на війні, інший теж захищає Україну. Так само, як і племінник, зять та двоюрідний брат. Марія каже, потрібно виділяти кошти на армію, а не на ремонти.
Що в нас має бути на часі армія, а потім все решта. Закінчиться війна, тоді будемо робити ремонти, будемо вкладати бруківку і все остальне.
Дар'я доєдналася до мітингу, бо, на її думку, кошти виділяються на непотрібні речі. У жінки на фронті воює хлопець. Каже, за рахунок доріг відмиваються гроші, які так потрібні українським військовим.
Військовим потрібна допомога. Війна триває, і я проти того, щоб просто розкрадали гроші, бо за, за рахунок доріг відмивають їх. Це моя думка.
Анна та Інна прийшли на мітинг з дітьми. Кажуть, привчають їх не мовчати.
Ми їх просто привчаємо з самого малечку в тому, що треба не мовчати, і треба говорити завжди правду і завжди її відстоювати. І патріотизм він має бути з самого народження, викладатися батьками своїх дітей.
Да, бо хлопці віддають життя заради, заради, да, заради оцих дітей.
Оцих дітей і їхнє майбутнє, вони мають це знати.
На мітинг прийшли і військові. Данило Єрмоленко – боєць батальйону «Вовки да Вінчі». Каже, допомогу отримав лише через збори та від знайомих. Додає, зараз не той час, аби облаштовувати місто.
Вони, типу, теж не розуміють, куди йде бюджет, і вони вирішили, що вони можуть тратити гроші тоді, куди вони забажають, чи що. Зараз не той час, коли, да, благоустрій міста це, міста це дуже важливо. Це, типу, місто Рівне – це дуже гарне місто. І його потрібно робити ще краще, але не під час війни. Під час війни гроші мають йти на фронт.
Організаторка акції протесту Олександра Коваль каже, на мітинг потрібно було вийти набагато раніше, та ніхто не організовував подібного. Тому Олександра вирішила самостійно все підготувати.
Якщо е, саме це не зможе змінити, я скажу, що ми будемо сюди виходити доти, доки щось не зміниться і доки ми не побачимо суттєві зміни.
З депутатів та чиновників на акцію ніхто не прийшов. Голова Рівненської облради Андрій Карауш каже, коштом обласного бюджету дороги не будуються.
З обласного бюджету кошти в області сформований обласний бюджет, в тому числі за співучасті громад, і це більше ніж чотириста мільйонів, і вони були витрачені на оборонні потреби.
Перший заступник начальника Рівненської О В А Сергій Подолін каже, кошти розподіляються в залежності від потреб військових.
Я думаю, що це було, мабуть, адресовано, мабуть, до обласного центру, до керівництва міста, тому що це вже неодноразово звучало, і вони ще на цьому наголошують. Тому що дійсно сьогодні наше завдання, щоб кожна копійка платника податків обласного бюджету, в тому числі оборонного бюджету, була спрямована на ті потреби військових, які пріоритетні. Це сьогодні оборона кордону, яка стоїть завдання перед нами, яким ми займаємося. Це безпілотники, це речі, які потрібні для бійців на передовій.
Чи збільшиться оборонний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, ми дізнаємося згодом. Та мітингувальники запевняють, будуть і надалі проводити подібні акції, аби досягти свого. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.